Вітання з міста Коростень, що в Житомирській області. Сьогодні тут справжнє футбольне свято. Місцева команда КОРОСТЕНЬ/АГРО-НИВА в рамках кваліфікаційного раунду Кубка України з футболу прийматиме одного з флагманів аматорського футболу Волині, команду ЛУЦЬКСАНТЕХМОНТАЖ номер 536. Команди Мало Коростень, і якраз в зв'язку з організаційними змінами всі права, обов'язки та спортивні досягнення
Номер 21 Бурко Сергій. Номер 13 Стрельников Денис. Номер 3 Савченко Богдан. Номер 33 Грищенко Іван.
ФК Мало Коростень офіційно були передані новоствореному клубу Коростень АГРО-НИВА.
Номер 88 Бобриш Ярослав.
Зараз момент небезпечний був у команди Луцьк.
Номер 9 Кавець Сандер. Номер 4 Шевцов.
30-та хвилина першого тайму. Зараз небезпечно може бути передача на правий фланг. Гриб пробиває! Прекрасний удар зараз від Андрія Гриба і прекрасний сейв зараз від Максима Франчука. Тут Франчуку по-справжньому довелось зараз вступити в гру, оскільки удар від суперника був точно не з приємних. Хоча Федецький вміє виконувати стандарти. Федецький зараз показує, що хтось вибіг стінки, удар по воротах, і це було дуже і дуже небезпечно. Пробивав Руслан Самарчук, пробив дуже і дуже круто, і тут Федецький десь трішки своїми діями
Шановні вболівальники, титульний спонсор Кубку України з футболу VBET Ukraine, об'єднані футболом.
збив суперника з пантелику, просто ламати цю оборону команді.
Разом сильніші.
Зараз момент, поперечка могла забивати команда зараз Коростеня, і Артем Федецький гасить зараз цю пожежу. Артем Федецький вибиває м'яч куди попало. Тут поперечка, і з нетерпінням чекаємо повтор цього епізоду. Мороз Ростислав, крайній захисник, пробивав в цій ситуації. Міг він відкривати рахунок, удар головою. Тут м'яч перелітав Франчука і знову бачимо серію післяматчевих пенальті. Положення поза грою зараз немає. Фактично вихід сам на сам. Самарчук пробиває, але пробиває не надто сильно. І цей удар не особливо складний для Богдана Синицького. Синицький у ворот. Захисники команди Луцька справляються з цією подачею, але невдалий початок атаки, падіння, і це 100% 11 метрів. Тут, як то кажуть, питань до арбітра немає і бути не може. 100% зараз 11-метровий. Дивимося ще раз, як це було. Тут помиляється Прощерук в обороні. Ну і зараз Рубан заробляє Пенальті. Удар і немає взяття воріт, але є добивання, і з добивання все-таки забиває команда Коростень АГРО-НИВА, забиває Єгор Шатуха. Пенальті сам реалізований не був, але чомусь на добивання ніхто, крім Єгора Шатухи, не побіг.
Шановні вболівальники, рахунок зустрічі 1-0 на користь команди Коростень Агронива.
Відповідно, Шатуха добиває удар після сейву зараз від Максима Франчука. Дивимось повтор.
Гол забив номер 6 Шатуха Єгор.
Удар по воротах, тут тяне зараз Франчук цей удар, але добивання лівою ногою і м'яч тут уже залітає у ворота.
Ваші оплески, шановні друзі.
Дякуємо режисерам зараз за прекрасну можливість побачити цей повтор.
Коростень! Коростень!
Ну і тут взагалі без шансів. Тут зараз можемо по реакції, по суті, можна сказати, з ДЮСШОР Полісся. Зараз в атаці команди з Луцька небезпечний удар, і тут тяне зараз Синицький. Синицький витягує м'яч з ближнього кута і по-справжньому виручає свою команду. Дивимо ще раз, повторюю, як це було. Неприємний удар від Титаренка. Команди зараз подача від нього, а захисники м'яч виносять на підборі. Зараз помиляється Гаврилюк, і контратака, вихід 2 в 2, вихід сам на сам. Зараз Гриб, вихід 2 в 0, і чи зараз заб'є команда? Не забиває, зараз 2 в 0, ще одне добивання, все від воротаря, який момент! Ви просто на це гляньте, як тут можна було не забити. Це просто нереальний якийсь епізод цього поєдинку, не забиває в порожні ворота зараз команда. Черепанський перевів м'яч на лівий фланг. Білоцерковець падає. Ну і там зараз трішки в м'яч, трішки в ніжку зіграв Артем Федецький і отримує він попередження. Ну і Федецький вже не вперше завівся в цьому поєдинку. Не до кінця я розумію, навіщо це робити. Ну не правий тут Федецький. Подача в штрафний майданчик, удар головою витягує зараз Франчук. Який момент зараз у, якщо я не помиляюся, Івана Білошицького. Білошицький в падінні пробиває головою, і Франчук витягує. Франчук зберігає свою команду поки що в Кубку України. Франчук зберігає свою команду в грі. Так, пробивав зараз Іван Білошицький. Ну, але Франчук виручає. Дивимось тепер вже інший повтор. Шикарна гра від Максима. Передача зараз на лівий фланг, проходить атака. Зараз небезпечно може бути. Ще одне падіння, ще один зараз 11-метровий, абсолютно ідентичний епізод. І знову, якщо я не помиляюся, тут на той самий фінт купився. Але тут порушення правил не було.
Тут ми бачимо, що арбітр, можливо, і допускає помилку. Ну, повтор тут дає відповіді на усі питання, і зараз буду просити наших режисерів дати ще один повтор. Ну, а Федецький договорився. Федецького червона картка, і потрібно Артему залишити футбольне поле. Ну і тут зараз невже буде бійка? Ну, Федецькому не личить так поводитись.
Шановні болівальники,
Ну, Федецький легенда. Для чого тут спілкуватись з арбітром? Для чого тут наговорити команду? Федецький
Разом сильніші.
покидає футбольне поле. Для нього цей матч завершено. Це вже зайві емоції. І не забиває зараз 11-метровий, якщо я не помиляюсь, Іван Гриб. Ну, сьогодні Грибу не щастить. Браво, Франчук. Франчук намертво бере цей 11-метровий. І в меншості команда ЛУЦЬКСАНТЕХМОНТАЖ номер 5. Б'є подача в штрафний майданчик. Зараз небезпечно може бути, чи буде удар по воротах, потрібно бити. І над поперечкою пролітає м'яч. Ось цей момент був зараз у Руслана Самарчука. Ще раз дивимось повторі. Самарчук тут зараз міг покарати команду суперника за, по суті... Триває атака від Коростеня. Зараз удар по воротах і ще один сейв від Максима Франчука. Ну, що робити сьогодні з Франчуком, не знає ніхто з команди КОРОСТЕНЬ/АГРО-НИВА. Лише з повторної спроби здобування після пенальті Єгор Шатуха. АГРО-НИВА, і команда господарів, як то кажуть, могла до цього не допустити. Удар по воротах від когось з гравців команди ЛУЦЬКСАНТЕХМОНТАЖ, сейв від Синицького, і все. Матч завершено. Команда КОРОСТЕНЬ/АГРО-НИВА перемагає з рахунком 1-0 і перемагає, як на мене, цілком заслужено.